Чи насправді мені потрібен Бог? Роздуми над Божим Словом на понеділок третього Великоднього тижня. Після того, як Ісус нагодував 5000 людей, учні побачили Його, як ішов морем. А наступного дня юрба, яка стояла на другому боці моря, побачила, що іншого човна там не було, крім одного, і що Ісус не входив до човна зі своїми учнями, а відправилися лише самі Його учні. З Тиверіади припливли інші човни поблизу того місця, де їли хліб після того, як Господь промовив подяку. Коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні Його учнів, вони самі посідали в човни й попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали Йому: «Равві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський. Адже його Отець завірив Бог». Тож запитали в нього: «Що ж нам робити, аби чинити Божі діла?» У відповідь Ісус їм сказав: «Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав». Цікава ситуація. Ісус невдоволений тим, що люди Його шукали. Що більше, Він прямо виявляє їм своє незадоволення. Ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Є два способи мислення. Один звернений до земних речей, інший звернений до небесних. Бачимо, що самих лише пошуків Бога недостатньо для спасіння.
Чого саме я шукаю, намагаючись зустрітись з Богом? Чи шукаю я знамення та небесних речей, спасіння своєї душі? Хочу, щоби Бог відкрив мені небесні таємниці? Або Бог мені потрібний тільки для того, щоби насититися, повернути здоров'я, відвернути якесь лихо, отримати гарну працю, доброго чоловіка чи дружину? Який буде кінець всіх цих речей? Чи те, у що я вкладаю свій життєвий час, перейде зі мною у вічність? Який прибуток я отримаю по завершенні цього інвестпроєкту під назвою «Життя»? Чи може я вже отримав те, що просив у Бога? Здоров'я, працю, сім'ю? І вважаю, що з мене поки що досить пошуків, бо я вже знайшов його. Якщо подивитися на самісіньке дно мого серця, який образ мислення, думок, життєвих пріоритетів більше притаманний мені? Чим я більше наповнений? Що я маю змінити в собі, у своїх пріоритетах? Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя. Яким шукачем Бога я хочу бути? Тим, хто спраглий небесного чи земного? Чи є ризик того, що замість нагороди я отримаю докори від Ісуса? Що мені заважає бути шукачем небесного, розумним та успішним інвестором? Чи є в моєму серці бажання отримати небесний прибуток і таку винагороду від Бога, аби навіть ангели небесні були здивовані? Як я маю провести решту свого життя задля цього? Що я маю змінити просто зараз? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.